Напередодні Дня тренера України ми зібрали наших самих найкращих, самих досвідчених тренерів, які здобули найкращі результати роботи за дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. За підтримки міського голови, за підтримки Кам'янської міської ради, наших постійних партнерів політичної партії, громадської організації «Бджола», ми маємо результати, якими пишаємось. На минулорічному підведенні підсумків роботи місто Кам'янське визнано найспортивнішим містом в нашій Дніпропетровській області. Ми увійшли до складу десяти найспортивніших міст України.
У нас дійсно дуже спортивне місто, і наші спортсмени постійно виборюють призові міста і на обласних, і на всеукраїнських, і на міжнародних змаганнях. За цим всім стоїть наполеглива праця самих спортсменів. Але за кожним спортсменом стоїть наставник. Сьогодні я також маю честь нагородити п'ятнадцять переможців нашого конкурсу «Тренер року дві тисячі двадцять п'ять». Вітаю наших переможців. Ми завжди розвивали спорт в нашому місті, розвиваємо і будемо розвивати, і створювати всі необхідні умови для розвитку всіх видів спорту в нашому місті.
Завдяки підтримці міського голови Андрія Леонідовича Білоусова ми в цьому році зробили дуже багато. Були здобутки з карате на чемпіонаті Європи, на міжнародних турнірах, дзюдо, художньої гімнастики, спортивної акробатики, інших видів спорту. Це я кажу тільки за четверту спортивну школу, але так кожен керівник кожного спортивного закладу, у нас їх декілька в нашому місті, кожен може розказати ще більше всієї інформації, що йде війна, ми займаємося спортом і це відволікає, це як розвантаження таке і для батьків, і для дітей. Ну, а також ми, звісно, підтримуємо і наших хлопців, наші знайомі, і наші тренери, вони зараз боронять нашу країну.
Перемогла сьогодні в номінації «Народний тренер», і я за це дуже вдячна. Саме головне – це людяність, доброта. Цьому я вчу своїх спортсменів, сама намагаюсь дотримуватись. Ми друг друга навчаємо. Вони мене в деяких ситуаціях, я їх. Довіра батьків, які мені віддають своїх дітей, це саме, мабуть, безцінне.